Полюбуйтесь, як на продажу ваші роги вам збирають. Ті, хто їх відновлюють після ДТП. Бачите, як криво стоїть цей датчик. Він дивиться догори і вправо чи вліво, вправо. Потім все на рідких цвяхах, на якомусь клею. От, звісно, що не оригінальна ця штука. Ну, ладно, це таке. Вуха відломані. Камера не оригінальна, хоча сказали ж, напевно, що оригінальна. Ну, роз'єм то таке, аби вона працювала, але ж вона не оригінальна і не хоче калібруватися. Емблема теж, судячи з усього, не оригінальна. Ось тут стоїть, бачите? І тому букет на 20-30 тисяч тримайте. Можливо, трошки менше, якщо вдасться якось це все діло обманути. А так, якщо поміняти все чітко, все нормально, все ціленьке, то тут купа грошей ще.